Поціновувачі мистецтва, вітаю вас на своєму каналі. З вами Ірина Жиган, і сьогодні ми почнемо свою подорож до середньовіччя та зануримось у мистецтво Візантії. Середньовіччя – культурно-мистецький період, під час якого закладався фундамент сучасної європейської християнської культури та цивілізації. Епоха середньовіччя подарувала світу неповторні та самобутні стилі мистецтва – візантійський, романський та готичний. Це була епоха зі своєю не схожою ні на яку іншу систему культурних цінностей, епоха, яка виникла в хаосі великого переселення народів і залишала значний слід у культурному розвитку людства. Середньовічне мистецтво являє собою особливий спосіб переосмислення і пізнання навколишнього світу. Даний вид культурної діяльності почав розвиватися в одинадцятому столітті, коли сама культура була виснажена міжособними війнами і руйнівними набігами. У цей період релігія особливо сильно впливала на всі аспекти життя людини, включаючи творчість. Її вплив проявився в архітектурі, скульптурі, літературі, живописі та музиці. Характерні риси середньовічного мистецтва – це розвиток іконопису, залежність від релігії, переважання біблійних мотивів в живописі і скульптурі, відмова від спадщини античності, зв'язок з народною творчістю. Головну роль у мистецькому просторі середньовіччя відігравала Візантійська імперія. Візантія – перша християнська імперія та батьківщина християнської віри, країна церков і монастирів, берегиня культурно-мистецької спадщини античності та наставниця слов'янського світу. Візантійське мистецтво – стиль в образотворчому мистецтві і архітектурі, що зародився в четвертому-п'ятому століттях у Візантії, столиці Східної Римської імперії, і поширився в Італії через Балкани в Київській Русі, де він існував впродовж багатьох століть. Для нього характерні урочистість та шляхетність. Візантійський стиль характеризується важкою стилізацією, надзвичайною виразністю ліній, використанням сталих художніх стереотипів і багатих кольорів, зокрема золота. Візантійські митці створили художню систему, в якій панували суворі норми і канони, а краса матеріального світу розглядалася як відблиск божественної краси.
Візантійська архітектура пройшла у своєму розвитку три етапи. Ранньовізантійський – п'яте-восьме століття, коли відбувалося взаємопов'язане становлення купольних конструкцій та композиційних принципів центричних будівель. Середньовізантійський – восьме-тринадцяте століття, з виробленням хрестово-купольного типу культової будівлі. Пізньовізантійський – тринадцяте-п'ятнадцяте століття, характерний відмовою від монументальних храмів та переходом до будівництва невеликих споруд вишуканої архітектури. Християнські храми Візантії створювали як величезні будівлі для спільної молитви. Основні типи візантійських християнських споруд – це базиліки. Це витягнуті прямокутні споруди, інтер'єр яких розділений повздовжніми рядами колон, що розділяють приміщення на кілька частин – нефів. Середній неф найвищий. Освітлювався через вікна над дахами бічних нефів і зазвичай закінчувався півкруглою прибудовою – апсидою. В перекладі з грецької – склепіння, де розташовувався вівтар, призначений для здійснення ритуалів жертвоприношення пращурам, духам, богам, героям, біля якого відбувалося богослужіння. Наприклад, римська базиліка Костянтина у Трірі, базиліка Санта-Марія Маджоре у Римі, ранньохристиянська базиліка Сан-Аполінере Нуово у Равені. Центрична церква. Поруч з базиліками будувалися круглі та восьмикутні храми. У центрі містилася купіль, вівтар чи гробниця. До цього типу відносяться мавзолеї, церкви та баптистерії, тобто хрестильні. Наприклад,
Мавзолей Святої Констанції у Римі.
базиліка Сан-Вітале у Равені, церква святих Сергія та Вакха у Стамбулі, нині мечеть Мала Софія, баптистерій у Равені та церква Сан-Стефано Ротондо. Купольна базиліка. Цей тип поєднав у собі композиційні прийоми першого та другого типів споруд. Наприклад, храм Святої Софії у Константинополі. Хрестово-купольний храм – один із найзначніших вкладів візантійської архітектури у світову, має в плані вигляд хреста, над центром якого розміщено купол. Такі храми відзначалися масивністю стін та підпор, урочистими інтер'єрами. Залежно від типів храмів сформувались певні системи перекриттів. Куполи були переважно цибулеподібної, шоломоподібної, іноді шатрової форм. Формувалися такі візантійські системи перекриттів.
Римське хрестове склепіння, склепіння на чотирьох опорах, склепіння на восьми опорах, купол на вітрилах, купол на вітрилах з бічними напівкуполами, хрестово-купольна система перекриття. Архітектурні споруди не облицьовувались мармуром і не штукатурились, що характеризує відмову від грецької культури. Зовнішній декор був зведений до мінімуму. Стіни прикрашались лише візерунками з цегли та рядами кладки, що чергувалися. Основний будівельний матеріал був плінфа, плоска цегла, і квадр, тесаний камінь. Від восьмого-дев'ятого століть стає популярний прийом опус мікстум, тобто змішана техніка, чергування в кладці рядів каменю та цегли. Стіна при цьому набувала характерної смугастості. Акцент перемістився на інтер'єр. На думку християн, храм, як і людина, повинен бути скромним ззовні та прекрасним усередині. Головний храм Візантії – Софіївський собор у Константинополі, було закладено в п'ятсот тридцять другому році і побудовано за рекордний на ті часи термін усього за п'ять років. Зведення собору стало справою життя імператора Юстиніана. По всій державі збирали найкращих майстрів, заготовляли якісні й дорогі будівельні матеріали, в тому числі мармур, золото, срібло, слонову кістку, коштовне каміння. На будівництві щодня працювало до десяти тисяч осіб. Собор є тринавою купольною базилікою розмірами в плані майже вісімдесят чотири з половиною на сімдесят три метри. Його центр вінчає купол діаметром тридцять один метр, а висота п'ятдесят шість метрів з системою опори. Під головним куполом розташовано сорок арочних вікон, які створюють відчуття невагомості купола. Цей ряд вікон виконує подвійну функцію. З одного боку відіграє значну статичну роль, з іншого боку заповнює світлом внутрішній простір. Зі сходу та заходу до півкупольного простору приєднані ніші. Їх підтримують менші ніші, також напівсферичні, що накривають відкриті зали. Таким чином відбувається візуальне поширення величезного внутрішнього простору. Підкупольний простір оточують два кругових нефи з арковою колонадою на першому поверсі з колонадою верхньої галереї. Контраст інтер'єру та екстер'єру будівлі є наслідком точного планування. Ззовні простота, масивна будівля без декорацій, всередині повітряне, легке та багато декороване приміщення. Пишність храму наскільки вражала, що виникла легенда про безпосередню участь в його спорудженні небесних сил. Одна з них розповідає, що план храму був переданий ангелами імператору Юстиніану Великому уві сні. Під час будівництва застосовували унікальні технології. У цемент додавали олію, вапно готували на ячменній воді, Престол вівтаря виготовили з литих золотих брусків, додаючи до розплавленого металу яхонти, діаманти, перли, топази, рубіни, сапфіри та інші коштовні камені. Увійшовши до Софії, імператор Юстиніан вигукнув: «Соломоне, я перевершив тебе!» Собор щедро прикрашено мозаїками, фресками, іконами, інтер'єр оздоблений мармуром різних кольорів. Візантійські митці створили неповторну гармонію барв, що ніби мерехтять під променями світла з вузьких арочних вікон. Це останнє визначне творіння архітектури пізньої античності, а також перший шедевр візантійської архітектури. Після розгрому Константинополя храм став мечеттю Айя-Софія. У музею Топкани, колишньої резиденції турецьких султанів, зліва від входу, затулена архітектурною громадою Святої Софії, підноситься до неба храм Святої Ірини, чиї обриси збереглись без будь-яких добудов із домусульманського християнського часу. Храм був побудований в четвертому столітті за сприяння візантійського імператора Костянтина на руїнах грецького храму Афродіти. До побудови храму Святої Софії церква Ірини була головним храмом Константинополя. В епоху іконоборства восьмого-дев'ятого століть фрески та мозаїки в храмі були геть знищені і від того часу не відновлювались. Тому храм виглядає дуже суворо, з голими стінами та єдиним християнським символом над вівтарем – мозаїчним великим чорним хрестом. Після пошкодження землетрусом двадцятого жовтня сімсот сорокового року, приблизно за шість місяців до смерті Лева третього, імператор Костянтин П'ятий наказав провести реставрацію і прикрасив інтер'єр мозаїкою та фресками. Деякі реставрації цього часу збереглися до наших днів. Тоді був також піднятий оригінальний купол, а другий був доданий над склепінчатою західною бухтою на еліптичному плані, частково перекритий низьким барабаном. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року ремонтовану споруду церкви відвели під археологічний музей Стамбула. Будівля ніколи не була мечеттю, що є унікальним для Стамбулу. Всередині в апсиді знаходиться хрест на золотому тлі восьмого століття, залишок старої мозаїки. На початку двадцять першого століття церква Святої Ірини була реконструйована і використовувалась як концертна зала. За церквою знаходиться внутрішній двір, де в порфірових саркофагах ховали візантійських імператорів. Базиліка Сан-Вітале – ранньохристиянська базиліка в Равені. Найважливіша пам'ятка візантійського мистецтва в Західній Європі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році разом з ранньохристиянськими пам'ятками Равени ввійшли до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО.
Виділяється серед восьми ранньохристиянських пам'яток Равенни досконалістю своїх мозаїк, які не мають собі рівних за межами Константинополя. Базиліка побудована у формі восьмикутника візантійського типу, близького за архітектурою до церкви Сергія та Вакха в Константинополі. Зовнішні стіни без декоративних елементів і розділені вертикальними та горизонтальними підстінками. Будівля увінчена гранованим барабаном купола. Архітектура Сан-Вітале поєднує елементи класичного римського будівництва – купол, портали, ступінчаті башти з візантійськими віяннями, трилопатива апсида, вузька форма цегли, трапецієподібні капітелі тощо. Низ внутрішніх стін базиліки облицьований мармуром, набірна підлога храму прикрашена геометричним орнаментом. Живопис Візантії транслював наближення до Бога. Розписи храмів підкорялися правилам ієрархії. Чим святіший був зображуваний, тим вище він розміщався. На куполі зображували Ісуса Христа, над вівтарем Богоматір та архангелів, нижче апостолів. У західній частині страшний суд, який настане після другого пришестя Ісуса Христа. Іконографічний канон. До найвищих художніх збутків належить іконопис – мистецтво написання ікон. До десятого століття у візантійському живописі остаточно складається іконографічний канон. Це суворі вимоги до стилю іконопису, непорушні правила зображення усіх сцен релігійного змісту і образів святих, а також правила в зображенні людини. Почали створювати іконостаси – це стіна з ікон та релігійних картин, що відділяє нав, головну частину храму, від святая святих. Іконостасом також називають пересувний набір ікон у вигляді стійки або полиць, що може бути поставлений у церкві або вдома для сімейних молитов. Сучасний іконостас походить з візантійської храмової перегородки одинадцятого століття. Візантійський іконографічний канон регламентував теми композицій і сюжетів священного писання, дотримання пропорцій фігур, вираз обличчя святих, тип зовнішності окремих святих і їх поз, палітру кольорів, техніку живопису. Техніка іконопису. На дошку кипарисову або полотно поволока наносили шар білого шліфованого ґрунту з гіпсу і крейди – левкас. В тринадцятому-чотирнадцятому століттях покривається золотом. Потім наносили контури малюнка і барвистий шар. Енкаустика, темпера.
Поверх барвистого шару наносили захисний шар, закріплювач, оліфу або лак. Обрамлення ікони, оклад, виконували з дерева, золота, срібла, прикрашали коштовним камінням. Пропорції фігур. Відомі з античних часів пропорції людського тіла свідомо порушуються. Фігури спрямовуються вгору, стають вище, тонше, плечі звужуються, пальці рук і нігті подовжуються. Усе тіло, окрім особи і рук, ховається під складками одягу. Тип і вираз обличчя. Овал обличчя подовжується, лоб пишеться високим, ніс і рот дрібними, ніс з горбинкою, очі великими, мигдалеподібними. Погляд суворий і відчужений. Святі дивилися повз глядача або крізь нього. Зовнішність і поза. Зовнішність усіх святих, одяг, в якому їх слід писати, пози, які вони можуть приймати, строго визначені. Так апостола Іоанна Златоуста слід зображувати русявим із короткою бородою, а святого Василя темноволосим з довгою загостреною бородою. Сплощення, ігнорування лінійної перспективи. Відсутня передача об'єму. Фігури стають двомірними, прослідковується обернена перспектива. Палітра кольорів, ігнорування світлотіні. Фон ікони, так зване світло, символізує божественну суть, регламентовану трактатом шостого століття про небесну ієрархію. Наприклад, золоте – божественне світло, біле – чистоту Христа і сяйво його божественної слави, зелене – юність і бадьорість, червоне – знак імператорського сану, а також колір багряниці, крові Христа і мучеників. Теж стосувалося елементів одягу і їх кольорів. Покривало Богоматері писали вишневим, іноді синім або ліловим. Сукня Богоматері синім. У Христа навпаки плащ синім, а хітон, сорочка вишневі. Оскільки фон був рівної інтенсивності, навіть та мінімальна об'ємність фігур, яку допускав новий живопис, не могла виявити світлотінь. Щоб показати найбільш опуклу точку зображення, її висвітлювали. Наприклад, в обличчі найсвітлішими фарбами писали кінчик носа та надбрівні дуги. Різновиди візантійського живопису. Енкаустика – живопис восковими фарбами, що виконується гарячим і холодним способами.
Наприклад, ікона святих Сергія та Вакха – релігійний образ, створений у сьомому столітті нашої ери у техніці енкаустика на дошці. За грецьким текстом життєпису святих Сергій та Вакх були римськими офіцерами, але приховували від оточення, що були християнами. Їх віра зросла наскільки, що навіть у присутності імператора Галерія вони відмовились від жертвоприношення богу Юпітеру. Через це імператор наказав християн закувати в кайдани, одягти в жіночий одяг і водити вулицями міста для остраху інших. В'язнів направили до Месопотамії з наказом умовити повернути до язичництва або стратити. Та християни не відвернулися від своєї віри, за що були страчені. Мозаїка. Зображення або візерунок, виконані з окремих щільно припасованих один до одного і закріплених на цементі або мастиці різнокольорових шматочків скла, мармуру, камінців тощо. Наприклад, мозаїка святого Юрія у базиліці святого Дімітрія. Темпера. Фарби, що готуються на основі сухих порошкових мінеральних пігментів.
Сполучною речовиною для темперних фарб слугують емульсії, натуральні, розведений водою жовток курячого яйця, соки рослин.
Або штучні полімери. Прикладом може слугувати ікона Богородиці з Хрестом художника Ангелоса Акотантоса, створена темперою та золотом на дерев'яній панелі. Фреска. Живопис на вологій штукатурці – одна із технік настінного малярства, протилежна до розпису по сухому. Фресками називають також твори, виконані в цій техніці, наприклад, весілля в Кані Галілейській, фреска у храмі Святого Миколи. За переказом, наречений на весіллі святий апостол Сімон Зілот, син святого обручника Йосифа, одного із дванадцяти апостолів. Перше диво, яке створив Спаситель, перетворив воду на вино, відбулося у будинку Сімона. Візантійське мистецтво, яке процвітало протягом тисячоліття з четвертого по п'ятнадцяте століття нашої ери, відіграло значну роль у формуванні естетики та культурних цінностей не лише Східної Римської імперії, але й багатьох інших регіонів, включаючи Київську Русь. Але це вже інша історія. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, якщо дізналися щось нове. Зустрінемось у наступному відео.